Операція пройшла зовсім не страшно, хоч боялися, звісно, а воно якось так все швидко, нормально, спокійно, безболісно.
До нас звернулася пацієнтка, вона з міста Одеси, їй 62 роки, з правобічним коксартрозом четвертої стадії, з больовим синдромом. Їй проведена малоінвазивна операція «Суперпат» по заміні кульшового суглобу. Сьогодні 3 тижні вже, тобто 21 день пройшов після операції, пацієнтка себе гарно почуває, болі не відчуває, реабілітацію проходить. Скажіть мені, будь ласка, що можете сказати за ці 3 тижні, що у вас змінилося?
Та змінилося все. Перш за все, що можливість хоча б виспатися без оцього ж страшного болю, який переслідував весь час, весь час, весь час. Не вниз наклонитися, не вбік, ну нікуди. Зараз уже я на ногах. Це саме велике щастя. Я можу навіть онука забрати зі школи.
Ну, прекрасно.
Це вже якась для мене це велика перемога, звісно. Вже потихеньку по дому починаєш робити щось. Ну, тільки нижню частину, ще трошки важкувато нахилятися, а так я можу. Уже з одним цим костилем хоч хожу. Так, для перестраховки. Просто із-за того, що я трошечки побоюваюся.
Угу.
Ну, на фоні того, що було раніше, не більше. В принципі, можна і так пройтися. Полегенько можна пройтися. Так, більш-менш. Величезне дякую цій клініці, величезне дякую знайомій, яка мені дала ці координати, тому що я думала їхати вже не знаю куди, чи в Миколаїв, чи в той Чернівці в ті, але потім щось послухала, думаю, ні. А потім зустріла знайому, її син 42 роки оперувався у вас. І вона мені каже, скільки ти вже будеш оце мучитися, ходити. І я прийшла, і все сталося так швидко. На моє, мабуть, це судьба, як ото кажуть, доля тут була. Тому що я прийшла у вівторок, а в п'ятницю мені вже зробили операцію. І все. 26 вересня, і зовсім, ну це зовсім інша ой, якість життя. Що тут казати, да. Сподіваюся, ще на більші результати. Да.
Однозначно, пройшло ще мало часу.
Величезне, да, мало часу ще, але ну, в порівнянні я думала, насправді я думала, що буде якось важче після операції, затяжніше, але дуже сама здивована тому, як швидко проходить оцей весь процес стати на здорові, як то кажуть, ноги і відчувати якусь іншу якість життя, а не постійний біль, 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 хромота, оце палка, оце, ну, не дуже приємне життя таке було. Ось. Величезне, величезне дякую всім лікарям. Олександр Анатолійович, вам низький поклон не тільки від мене, а й від моєї сім'ї, тому що Бути обузою не дуже приємно, чесно, тим більше в віці. А зараз золоті руки.
Дякую.
З першого погляду цей лікар просто прийшовся до душі. Це правда. Зразу така, ну, довіра, вселенська довіра. І я вам просто безгранично вдячна. Операція пройшла зовсім не страшно, хоч боялися, звісно, а воно якось так все швидко, нормально, спокійно, безболісно. Ніяких отьоків оцих у мене не було. Ні, ну, ні, немає. Ну, нема цього, це ж правда. Директору клініки бойовому <laughs> Олександру Павловичу, все, реабілітологам, дівчатам, Анжелочці, ну всім, всім, просто низький уклін. Якби могла зараз наклонитися до землі, я б це зробила. Але зроблю, може бути, трошки пізніше, <laughs> через 3 місяці, дай Бог.
Дякую.
І вам всім бажаю тільки здоров'я, сімейного щастя, всіх-всіх благ. І миру нам всім.
Дякую. Дуже, дуже приємно.
Все, що я.
Гарно все сказано. Нам дуже приємно. Всі клініки, особисто мені. Всього вам найкращого.
І вам теж. Аж до сліз хочеться вам побажати всім всього доброго і подякувати. Просто подякувати.
Ще раз дякую. Дуже приємно.